Вірш Лали Тарапакиної «Якщо Бог мене чує». Читає Лебідь Каріна, учениця одинадцятого класу Сокільського ліцею. Якщо Бог мене чує, я хочу звернутись напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості. Напевно, на цей раз Пуліцер пас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько, читає слово і бурмоче: ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому. Та співчуття, безкінечні свічки, що явно не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід. На веселку черга, останній начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці. Каже: як же дякують ці невгамовні українці. Головою хитає. І поки я чаю йому несу, він мене питає: а хто такі ті ваші Зе Се У? Бачу, ваші люди щоденно моляться Зе Се У та мені. Напевно, ми ваших два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу. За мить зника. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав. Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, хочу, щоби ти особисто про них написав, кожного відспівав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого з наших більше не пропустив.